Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От зараз я і буду намагатися дати відповідь на запитання саме одного із спонсорів. Так. Він запитує стосовно, так би мовити, з його точки зору, божевільної економічної діяльності Дональда Трампа. Так, отих всіх ідіотських постанов, намагання зруйнувати, ну, світову торгівлю на, скажімо так, не для того, щоб втратили там якісь інші держави, а ніби спеціально робиться для того, щоб втратили Сполучені Штати Америки. Так. Ну, не можна ж залазити слону у крамницю з посудом. Ну, не можна. Особливо, коли це порцеляна, там, ніжна, вона розбивається. Ну, економіка така. І чому він так діє? Мене запитують. А я відповідаю так само, <laughs> як мене запитують, я так само і відповідаю. Ну, подивіться, що це за людина, і подивіться на його економічну історію. Так. 6 разів банкрут. Ну, скажіть мені, будь ласка, то цьому ж, напевно, є причина 6 разів банкрут. Напевно, що він і в своїх фірмах чи в фірмі власній отакі вибрики і витребеньки творив. Це ж так? А як інакше? Так, я інакше пояснити не можу. І якщо ви обираєте шестиразового банкрута керувати своєю економікою держави, то тоді й держава збанкрутіє. Ну, я елементарні речі пояснюю, кричу, реву. Не розуміють, не розуміють. Ну як так? Ви думаєте, що раз він у себе банкрут шестиразовий, то він не зробить банкрутом свою державу? Ну, ви мене дивуєте, американці. І не тільки американці. Ну, <laughs> що за запитання? Ну, <laughs> раз шестиразовий банкрут. І хтось там із ФБР взяв на себе таку роботу, так, щоб перевірити, а хто ж його витягував звідти за вуха? Ну, його то витягували. А Сполучені Штати Америки хто буде витягувати? <laughs> Це вже як барон Мюнхгаузен. Вони хіба що самі себе витягнуть за шкірку, за вуха, за волосся, якщо воно до того часу залишиться. От він, як на мене, так, оцей Трампам-пам, Трамп, це класичний барон Мюнхгаузен. Так, він же ж німецького походження. Недаремно там оце все придумано у Німеччині. Так, а подивіться, зачіска, яка в нього. Це ж в нього зачіска класична барона Мюнхгаузена. Так. <laughs> Для того, щоб витягувати себе, ну я не можу <laughs> сам себе витягнути, в мене немає. А у Трампа є. Тому, але ж це казка. Це казка. Але люди, ну, не втомлюються вірити в казки. Про те, що Сполучені Штати Америки витягне із болота Трамп за свою розкішну шевелюру.